Кораблі, субмарини та гелікоптери – нові образи буковинської Маланки. В лікарні швидкої медичної допомоги збільшується кількість пацієнтів з обмороженнями. Новорічні гуляння під супровід пострілів, гучне святкування чернівчан. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Новодністровськ невдовзі матиме мера. Профільний комітет Верховної Ради України з питань державного будівництва та місцевого самоврядування рекомендував парламенту призначити позачергові вибори голів у сімдесяти двох населених пунктах, двоє з яких Чернівецької області – місто Новодністровськ Сокирянського району та село Анадоли Хотинського. Таке рішення було прийнято у зв'язку з достроковим припиненням повноважень посадовців. Нагадаємо, двадцятого вересня дві тисячі одинадцятого року сесія Новодністровської міської ради достроково припинила повноваження міського голови Руслана Панчишина. Виконував обов'язки мера секретар. Наразі зазначається, що ймовірна дата виборів міського голови – сімнадцятого березня. вісімсот євро – таку суму хабара вимагала працівниця Новоселицького військового комісаріату у матері призовника. За таку винагороду чиновниця обіцяла видати довідку про те, що хлопець не є військовозобов'язаним. Працівники міліції затримали порушницю на гарячому. Наразі триває досудове слідство, повідомляє прес-служба прокуратури Чернівецької області. Зима в розпалі. Синоптики й надалі прогнозують морози, і в лікарні швидкої медичної допомоги збільшується кількість пацієнтів з обмороженнями. Через стаціонарне відділення з початку зими пройшло чотирнадцятеро буковинців. Одна людина померла.
Пан Владислав ще довго пам'ятатиме той вечір. По дорозі до колишньої дружини чоловік впав в засипану снігом яму і довго не міг звідти вибратися. Тоді він отримав сильні обмороження верхніх і нижніх кінцівок.
Ну, вчора вже обрізали десять пальців. Тепер ще з ногами. Ну, якщо б руки були, б руки натягнуті були б на, на сапожки, сапожки ж теплі. Я б снігу не набрав в них, значить було б, ногами було нормально.
А ось пан Петро запевняє, що свою недугу отримав, коли розчищав сніг біля будинку. Чоловік зізнається, що не усвідомлював, наскільки йому було холодно.
Так замерз в одну руку, потім вже в другу трохи. І вже потім вже докінчав, пішов до хати.
Загалом в опіковому відділенні з початку зимового періоду перебувало чотирнадцятеро жертв морозу, а одна людина померла. сімдесятишестилітня жінка, кажуть медики, обмороження отримала вдома.
У стаціонарі у нас один смертельний випадок від відмороження, перехолодження, жінка сімдесят шість років. Ну, от це якраз казуїстика, коли вона не була в нетверезому стані, там порушення мозгового кровообігу, втрата свідомості, вона одинока.
Тобто не одинока, в неї є діти, але вона живе, значить, сама, а діти окремо.
А поки лікарі невпинно повторюють, в цей період необхідно одягатися тепліше, якомога менше знаходитися на холоді та в жодному разі не вживати алкоголю.
Соматика, там ще може якийсь вибухооб'ємний процес черевний порожнини. Ну, це просто прискорено.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Компанія, випивка та ще й привід. Так зазвичай починається гуляння, однак часто надмірна кількість алкоголю веселище перетворює в непорозуміння і конфлікт. В Чернівцях троє товаришів після гучного святкування побилися, а один з них згодом почав стріляти у своїх друзів з травматичної зброї. Інцидент стався в нічний час. Хуліганські дії молодих людей почули сусіди і зателефонували до міліції.
На час прибуття нашого на місце події е, правопорушники вели себе агресивно, м, виявлялася у них дуже висока е, стан, ну, стан сп'яніння, після чого було нами затримано трьох осіб. Е, Віком один був двадцять п'ять років приблизно, друг, е, двом остальним по двадцять років.
В ходе было установлено, что один из громадян, э, имея при себе э, засіб активной обороны для производства резиновыми пулями, э, стрелял по своим как бы приятелям.
На щастя, у сутичці ніхто не постраждав. Під час огляду потерпілих суттєвих ушкоджень медики не виявили.
Стрелявший был
За ознаками правопорушення відкрита кримінальна справа. Юнак, який стріляв у своїх товаришів, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Я даже не могу вам сказать.
Слідчі дії тривають. У Чернівцях оштрафують автозаправну станцію. Через невідповідність бензину державним стандартам А З С має сплатити понад шістсот тисяч гривень штрафу. Працівники податкової служби та інспекції з питань захисту прав споживачів провели фактичну перевірку А З С ще наприкінці грудня минулого року. Проте після ряду експертиз стало відомо, що октанове число пального було нижчим за необхідну норму. Відтак, резервуари з бензином марки А дев'яносто два та А дев'яносто п'ять опечатали і реалізацію цього пального заборонили.
Після проведених лабораторних досліджень отримано занижений рівень октанового числа. По е, нормативних документах він повинен бути, складати дев'яносто два, а фактично він складає дев'яносто чотири, тобто занижений рівень октанового числа. Ну, до чого це призводить? Перш за все, це е, наносить шкоду безпосередньо двигуну. Це є несвоєчасне згорання палива, ну і зменшення самої потужності двигуна.
В інспекції з питань захисту прав споживачів стверджують, з початку року громадяни вже написали кілька скарг стосовно неякісних товарів.
Багато питань я, скажімо, не запрацюю контролю.
Переважно чернівчани нарікають на неякісний бензин, погану побутову техніку та несправні мобільні телефони.
Самі розумієте, що фракція з своєї сторони заборонили реалізацію тільки дев'яносто другого.
Звернень стосовно неякісних продовольчих товарів поки в інспекцію не надходило.
чотирнадцятого січня традиційно вся Буковина буде маланкувати. До масової периберії кожне містечко готується ретельно та по-особливому, зважаючи на вподобання та фінансові можливості. В Красноїльську, наприклад, дотримуються лише старих обрядів, тому костюми їхні автентичні. А ось в селі Чагор маланку намагаються осучаснити. Вони відмовилися від традиційних героїв свята – дідів, циганів та ведмедів, натомість представляють загалу справжні Аврору і Титанік, Боїнги чи гвинтокрили. Цього року чагорці намагатимуться здивувати всіх десятиметровим кораблем з Клеопатрою та Астеріксом.
От зараз ми кладемо, робимо каркас, закладаємо, щоб воно було як, як сам оригінал наш корабль.
Ось так, не покладаючи рук, вже протягом двох місяців трудяться чагорські хлопці біля казкового корабля. Щовечора після робочого дня вони збираються в орендованому гаражі та, незважаючи на мороз та втому, створюють свої маланкові образи.
Це е, корабль називається у нас «Місія Клеопатри», е, Астерікс Обелікс фільм. І він, о, як у старовину, кораблі були дерев'яні, з натурального, з натуральної доски. І от ми стараємося, влажуємо всі сили, влажуємо наші кошти і робимо так, щоб було все як, як оригінал.
Воно вечором буде повністю освіщатися, буде у нас низ освіщатися як море. Хоч нам холодно, бо на вулиці мінус сімнадцять, але ми зробимо красоту, зробимо чернівцям свято, а в тому числі і нам свято це.
На цей десятиметровий чудо-корабель хлопці вже витратили більше шести тисяч гривень. Ще чекають доставки величезного помаранчевого вітрила та спеціальних костюмів. Парубки запевняють, все шиють на замовлення, аби бути неповторними, тому не шкодують ні фінансів, ні зусиль.
Буду фараоном, я вже відчуваю себе як цар. Але ви ще не знаєте, яка в мене маска має бути. У мене маска буде короля.
Ми любимо шикарно, велике, щоб було, це наша, наша така традиція. Чим більше, тим красивіше.
Подбали маланкарі про музичний супровід, який повинен не лише здивувати гостей свята, але й змусити всіх веселитися разом з ними.
На кораблі буде встановлено вісім кіловат звука, буде чотирнадцять колонок. Це, скажімо так, буде рухома сцена з дійствами, з музикою, навколо якої будуть збиратися люди, танцювати, гуляти, веселитися.
Хлопці зізнаються, що це хобі не надто тішить їхніх родичів, але вони постійно запевняють своїх домашніх, що ця справа того варта.
Дома бувають іноді сварки, що ми пропадаємо до пізна вечором тут, але ну що, що зробиш? Маланка є маланка.
Підтримують хлопців і в сільській раді. Кажуть, що пишаються своїми майстрами, які з року в рік доводять, що маланка може бути сучасною, з модерними образами та великогабаритною технікою.
Якщо ви бачили наш «Титанік», якщо ви бачили наш грандіозний крейсер «Аврора» і е, німецькі танки, коли проїжджали Чернівцями, і е, корабель з піратами, це все витвори чагорських Е, Умільців, умільців проведення е, новорічних свят, умільців проведення е, свята Маланки.
Вже п'ятнадцятого січня зі своїми костюмованими композиціями чагорці будуть боротися за головний приз п'ятдесят тисяч гривень з колективами з різних куточків України на фестивалі Маланок в Чернівцях. Потім свої кораблі розберуть і будуть готувати нову техніку до Маланки дві тисячі чотирнадцять. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!